Так что вы не режете ее, хирург? Работайте, что вы стоит машина?
Ну, ми ж чекаємо від вас запчастин.
Нет, вы уже режьте, они приедут.
Я вже вам повірив, що ви сказали, що будуть завтра запчастини, машина стоїть на стенді, і ще в мене до вас питання, хто буде оплачувати.
Ну так це ж не я везу.
А ну так ви взялися за доставку запчастин.
Ну да, в мене свої поставщики проверят.
Ну все, то будь ласка, 2 дні вже стоїть машина на стенді. Ми ще з вами будемо говорити про це. А по-друге, кажу, хорошо, Віталій, я відріжу. Но зона відповідальності буде на вас.
Відрізай. А чё, ты же ж відрізаєш.
Ну дивіться, а якщо ви на сантиметр менше відріжете, що тоді? Ну, це в лучшому случае.
Ну я не знаю, ты специалист. А чё ты так решил? Вот мне нарисовали, вот тут и режь.
Ну, а якщо, дивіться, ну, в мене є практика просто, от на сантиметр менше, що мені з цим робити?
А чё ти на сантиметр менше маєш?
А потім ви...
Ти що, не бачиш чи що, чи не точний?
Та це не я буду різати, це вам будуть різати.
Блять, мені вже вирізали раз.
Ні, Віталій, <laughs> я поняв, вам мозги треба врізати. Дивіться, Віталій, давайте я вам розкажу, як ми працюємо, і далі я вам скажу одне.
Ой-ой-ой.
Якщо завтра не буде запчастин, не обіжайтесь. Перше, машина буде з'їжджати з стенда.
Не понял.
От, ви будете оплачувати за це, а потім при наявності всіх запчастин, тому що я вам повірив на слово.
А чё это?
Дійсно, ви мене попросили, пообідили, каже, В'ячеслав, я людина відповідальна, ну бачу, це тільки слова.
Я такой есть.
Та ні, ну дій немає відповідальних.
Так и не я везу, чтобы я вез, я тебе привез еще послезавтра.
Віталій, ви знаєте, я не хочу з вами суперечуватися, я хочу спитати глядачів.
Все вчера.
Глядачі, як ви рахуєте, це буде справедливо, якщо такий клієнт, як Віталій, сказав, бачите, вже от неповага, сказав, що Славік, зуб даю, будуть запчастини, все, ставте машину на стенд, починайте.
Ёбаный. Ну дал я зуб, и шо? И шо, дал я зуб?
От. І буде машина, і нема. Спеціаліст не може другу машину на стенд поставити, зробити, і цю ж треба щось робити. Ми прийняли рішення, знімаємо зі стенда машину, він оплачує. Давайте порахуємо, він оплачує, і клієнта скажіть, будь ласка, це справедливо буде? Він оплачує цю машину і буде чекати ремонту, коли зробляться слідуючі машини, і тільки тоді ваша машина заїде на ремонт.
Мне это не нравится.
Ну, значить, тоді шукайте сервіс, який буде вас, ваші всі прихоті, всі ваші недоліки буде обслуговувати. Я хочу побачити, я думаю, що сервіс, коли скаже, що ви наш золотий клієнт, коли прийде орендна плата, тоді ви вже будете не золотий клієнт і скаже, дивіться, оплатіть нам оренду, світ, там, то, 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 то. Так?
Да этот Prostoservice людей разводит.
Ну, хай буде так. Ну, хай буде розводимо людей, але ми будемо працювати правильно. А хай хто там гаражники чи хто, їдьте в гараж, там, кстати, вам це все зроблять. В'ячеслав, компанія «Prostoservice».